Залишили на громадах. Для Вінницької області є дуже цікаво, що із 5,7 мільярда гривень, які надійшло податку на доходи фізичних осіб до місцевих бюджетів, в той же час давайте ми подивимося, якщо які б з цих 1,7 мільярда гривень хоча б 30%, так, якихось 400 мільйонів гривень пішло на придбання там тепловізорів, безпосередньо там квадрокоптерів, якогось специфічного обладнання, так, на підтримку військовослужбовців. Але цього і близько насправді на сьогоднішній день немає. Тому це породжує оці відповідні непорозуміння, які на сьогоднішній день є. І відповідаючи на ваше запитання, можу сказати таким чином. Якщо ви сьогодні подивитеся на Вінницькій області 63 громади, і чітко виражена строкатість, перше, по тих, де йде заробітну плату отримують військовослужбовці. У нас є, наприклад, там такі громади, як Гайсин, як Бар, як місто Вінниця, де йдуть величезні доходи за рахунок того, що тут розміщені військові частини. Але є цілий ряд територій, де немає таких можливостей. Це десь порядка третину, де вони єлі-єлі збалансовують свої безпосередні видатки, пов'язані з їхнім утриманням.